Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про повноцінний огляд біткоїна та ефіра в більш глобальному характері, які ситуації можуть відбуватися на ринку та як в них поступати. Також плавно перейдемо до альткоїнів, подивимося, які там ще можливості. Ну що ж, давайте розпочинати. Біткоін на таймфреймі один день. У мене конкретно горизонтальними лініями виділені рівні, де в нас відбувається боротьба між покупцями та продавцями, і відповідно себе поводить якимось чином ціна. Яким чином, давайте розбиратися. Ми можемо одразу побачити, що у нас ярко виражений боковий тренд порядка ста дванадцяти днів. Що це означає? Це те, що великі гравці набирають собі позицію, тобто енергію, тобто заправляють свою машину бензином, і чим більший в нас ширший відповідно боковик і довший по часу, тим сильніший ріст у нас буде в одну із сторін. В яку із сторін, давайте саме розбиратись. Зараз ми знаходимося в боковому тренді саме всередині каналу. Тобто ніякого переживання абсолютно не може бути, що ми одразу будемо рости на вісімдесят тисяч або одразу будемо падати на п'ятдесят тисяч доларів. Поки що великі гравці собі таким чином набирають позицію. І це цілком нормально. Те, що ви ось тут побачили просадку, тут ще нічого такого серйозного абсолютно немає. Що буде серйозне, коли ми будемо підходити до наших ключових рівнів? А саме в п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долари. Якщо ми сюди підійдемо, можемо зробити хибний пробій, після чого нас вернуть назад, буде якась проторговка, можливо, ще буде якась реакція на ріст, а все-таки можуть переважати продавці. Якщо буде йти ще й затухання волатильності і знову ж таки нас будуть піджимати до даного рівня, то з більшою долею вірогідності дорога на п'ятдесят тисяч доларів, а навіть і дорога ось сюди до сорока тисяч доларів буде відкритою. І тоді ми побачимо, друзі, сценарій дві тисячі двадцять першого року, про який я вже говорив дуже давно ще в своїх старих відео. А саме ось тут у нас великі гравці розгружали свою позицію і на СМІ, відповідно, нас заганяли те, що біткоін буде по сто тисяч доларів. Відповідно, багато людей ось тут покупляли біткоін по такій ціні на споті, особливо там один, два, три, десять бітків, у кого такі можливості були, їх прокатили вниз на лої. Ось тут якраз людей лякали тим, що ми будемо йти ще нижче. Люди ось тут починали продавати свої біткоїни, які вони вище купили. У нас що? Ціну актива розігнали і зробили двойну вершину. І тільки тоді у нас вже почався медвежий цикл, і ми пішли нижче. Тобто ось такий сценарій дійсно можна очікувати і зараз. Не факт, що він повториться, але така ситуація може бути. Поки ми сюди не дійшли до цього рівня і не побачили ось такий сценарій, поки переживати нема чому. Якщо, знову ж таки, ось тут буде проторговка на рівні, і одна із сторін нас переможе, а саме покупці, і почнуть нас піджимати вище до наших рівнів шістдесят вісім тисяч доларів, сімдесят одну і сімдесят дві тисячі доларів. Ось тут буде консолідація, до прикладу. Що потрібно в такий момент робити? Будемо спостерігати, що в нас буде відбуватися, що в нас знову ж таки не буде сила в продавця переважати. Тому що ось тут, як ви можете побачити, нас розвернули раз. Ось тут нас розвернули другий раз, ось тут третій раз, ось тут четвертий раз, і це все практично було через хибні пробої.
І що ми бачили підтвердження імпульсами, нас кожного разу зливали вниз. Що це означає? Це означає те, що у нас ще інструмент не готовий йти. А чому не готовий йти саме вверх? Ну тому що не вистачає бензину, тому що не вистачає енергії, тому що великі гравці ще не набрали достатньо об'єму активу, щоб в подальшому рухатись в одну із сторін. Тому ринок практично завжди рухається в боковому тренді порядка сімдесят п'ять — вісімдесят процентів для того, щоб він міг набрати енергію, як це ось тут, до прикладу, і після чого дати імпульс, як це ось тут було, і після чого дати імпульс, як це ось тут було, і після чого дати імпульс. Тому ось так у нас якраз ринок і рухається, щоб набирати собі, конкретно заправляти свою машину бензином. Тому, коли ми сюди підійдемо і будемо вже дивитися, чи не буде у нас реакції від продавця, відповідно, чи нас знову ж таки будуть піджимати до сімдесяти одної тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів або сімдесяти трьох тисяч доларів. Якщо ми побачимо таке піджиття, плюс будуть ще хороші позитивні новини, ми можемо побачити сильний хороший імпульс до діапазону вісімдесят — вісімдесят п'ять тисяч доларів. Тоді дійсно і ефір, звісно, підтягнеться, тоді і більшість альткоїнів покажуть хороші ікси, і на них таким чином можна заробити буде. Поки такого сценарія у нас немає, набирати альткоїни, тим більше all-in заходити, як хтось там може заходити в ноткоін або в інші хайпові різні монетки, немає сенсу. Тому що якщо ви зайдете великими депозитами, відповідно ще й без досвіду, без знань, без розуміння ринку, то з більшою долею вирогідності ви, якщо зайдете на споті, отримаєте хорошу просадку, або якщо зайдете на фьючерсах, отримаєте хороші стопи, якщо вони ще великі у вас, або отримаєте повноцінну ліквідацію вашої позиції. Тому на фьючерси зазвичай зараз в якийсь середній срок, в довгосрок абсолютно не лізьте, тим більше, якщо ще не маєте знань, взагалі краще туди не лізти. Тому, друзі, давайте далі розбиратися. Якщо ми побачимо ось таку ситуацію, відповідно, ринок будуть проливати, і альткоїни нас ще більше пролиють, і ми отримуємо вже четверте дно в подарунок, і тільки там уже можна буде закуплятися. Яким чином зараз можна діяти? Потрібно завжди мати хоча б мінімум п'ятдесят процентів ю ес ді ти для того, щоб якщо ринок сильно будуть проливати, щоб ви могли закупитись. Але зараз я би не закупляв би дуже сильно саме спот. Чому? Тому що, по-перше, нас зараз жмуть максимально вниз. По-друге, ми не бачимо поки якогось конкретного лонгового сценарію. Відповідно, більшість альткоїнів у нас зараз в просадках, і їм також потрібно набрати енергію. Зараз ми перейдемо по них, щоб ви побачите, до чого я веду. Тому, коли, відповідно, нас будуть жати вниз, нема сенсу набирати на велику кількість споту, тому що з більшою долею вирогідності, якщо ринок не розвернеться, а піде ще нижче, то ваші альткоїни підуть в дуже сильні просадки на сімдесят-вісімдесят процентів. Тому зараз конкретно краще сидіти в кеші, і якщо будуть якісь просадки прям сильні по деяких альткоїнах, в яких хороший потенціал, їх можна добирати, там, до прикладу, на один, два, три проценти від вашого депозиту. Ну, бажано взагалі один процент. Неважливо, які у вас депозити, навіть якщо вони маленькі, краще вчитися з маленьких сум. Потім плавно зможете перейти до великих, якщо будете мати розуміння, що відбувається. Тому що якщо зайдете одразу великими сумами, то в подальшому можете отримати просадки та втрати ваших фінансів. Де потрібно було набирати спот прям взагалі all-in і на повну, як то кажуть, котлету.
Хоча я це не рекомендую робити. Ось якщо ми подивимося попередній наш медвежий цикл, ми могли бачити, що у нас ось тут був боковик, ось тут у нас був боковик, і ось тут у нас був боковий тренд, і ось тут у нас був ярко виражений боковий тренд, і ось тут, і ось тут ми можемо побачити. Тобто великі гравці таким чином собі набирали об'єм актива максимально дешево на кожному ціновому діапазоні, де в нас знаходяться рівні. Для чого вони це робили? Для того, що коли вони наберуть достатньо бензину, а ось тут вони якраз заправляли свою машину бензином, то відповідно ми побачили хороший стабільний ріст на протязі, прям практично можна сказати, повноцінного року. Що це означає? Це означає те, що машина була заправлена і бензину достатньо було, щоб доїхати до сімдесяти трьох тисяч доларів. Зараз цього бензину недостатньо, щоб одразу поїхати на вісімдесят, на сто тисяч доларів. Тому ми і бачимо ось такий боковий тренд. Тому нам не вистачає енергії, тому нас одразу не пускають вверх. Тому ось я до вас якраз хочу донести цю інформацію, що ось тут дійсно було логічно набирати спот-портфель, ловити своїх ікс три, ікс п'ять, ікс десять по багатьох альткоїнах і далі їх фіксувати ось тут. І дивитися за ситуацією, що буде в подальшому відбуватись. Тому ось бачите, які є можливості і що потрібно в яких ситуаціях конкретно робити. Поки йде ось така проторговка, взагалі краще не заходити в якісь активи, їх торгувати, тому що будуть розносити вас по вашому стопу в одну із сторін. Переходимо глобально, подивимося, що може бути конкретно по ефіру. Переходимо на ефір, і ось тут картина набагато цікавіша. Якщо ми подивимося один день, знову ж таки, у нас також тут виражений і боковий тренд, і ось тут, і також можна побачити широкого плану також наш боковик. Ефір мені більше подобається. Чому? Тому що у нас, коли проливають біток, ефір у нас сильніше виглядає, тобто він не проливається. Ось тут діапазон три тисячі чотириста шістдесят п'ять доларів, як ви бачите, нас відкупляють, поки і тримають. Так, вище нас цього рівня три тисячі п'ятсот вісімдесят один долар не пускають, але у нас є інформація, що в нас може бути ще додатково прийняті важливі і ті еф по ефіру в місяці липні та до кінця літа. Тому, якщо з більшої долі ці і ті еф приймуть, ви пам'ятаєте приклад біткоїна, що в нас було. Спочатку там ще робили маніпуляцію, що нас трохи прокинули вниз, і потім після чого ми полетіли ракетою. Подібне я очікую і по ефіру. Тому питання часу, коли ми пройдемо наші історичні А Т Х. А коли ми почнемо їх пробивати, і якщо і ті еф дійсно це підтвердиться, і все буде повноцінно працювати, як це має бути, то дійсно більшість альткоїнів покажуть колосальні ікси, ікс п'ять, десять, двадцять, ікс п'ятдесят, ікс сто і більше. Такі альткоїни будуть. Но поки ми цієї ейфорії абсолютно не бачимо. Ну, знову ж таки, вам потрібно мати в своєму портфелі якусь частину біткоїна і ефіра, тому що він ще потенціал має піти. Я навіть більше вірю зараз в потенціал більше ефіра, чим в біткоїна. Тому я би якусь частину долі би тримав би більшу в ефірі, частково би тримав би в кеші і дивився на просадках, відповідно, монети, які є на базі ефіра зроблені, які ми зараз плавно перейдемо до них.
І я би їх би частково міг би відкупляти, знову ж таки, не на великий процент від вашого депозиту, максимум один, там, два, три проценти від депозиту. На базові інструменти, такі як біткоін, ефір, можна там допустити до п'яти процентів, тобто від одного до п'яти, тому що це базові інструменти. Якщо ці базові інструменти просадяться по ринку максимально сильно, ви розумієте, що ви хоча б щось будете мати. А якщо ця просадка буде по альткоїнах, ви розумієте, що ви практично абсолютно нічого не будете мати, а дуже сильні просадки. Тому що зараз по ефіру можемо побачити? Знову ж таки, ми знаходимося всередині канала, ситуація подібна, як і з біткоїном. Якщо нас будуть піджимати до рівня три тисячі дев'ятсот шістдесят доларів і будемо бачити якусь формацію на консолідацію піджаття до рівня, відповідно набору енергії, тоді можна якісь рішення приймати в лонгову сторону. Також вже до того часу у нас і підтягнуться альткоїни, і в більшості альткоїнів у нас будуть хороші набори енергії, тобто заправка по бензині, і відповідно в подальшому політ вище. Тому зараз спішити не потрібно, а потрібно аналізувати і дивитися, де ми знаходимося відносно наших рівнів, і тоді вже приймати якісь конкретні дії. Поки ми не бачимо якихось ключових рівнів, де ми би там знаходилися, а знаходимося всередині каналів, то відповідно нема куди спішити, нічого критичного немає, просто великі гравці набирають собі ще позицію. Плюс літо, період такий, що люди відпочивають, більшість не нагружається, тому і такі картини ми бачимо по більшості активах. Ну що ж, давайте переходити на альткоїни. І є в нас такий альткоін, який називається Lux ю ес ді ти. Про нього я також уже багато разів закидав інформацію в наш DEFI телеграм-канал. Якщо хтось ще, друзі, не підписаний, обов'язково сюди переходимо і підписуємося. У нас є дуже багато цікавої інформації, яку я сюди закидаю. Також у нас є DEFI U A чат, куди ви можете зайти попереписуватись. Також у нас є, друзі, менторство, по якому я навчаю людей, передаю хороше розуміння ринку та базу, щоб ви в подальшому мали розуміння, як все грамотно робити, щоб не втрачати ваші фінанси. Повертаємося назад і дивимося на наш інструмент Lux ю ес ді ти. Це в нас похідний інструмент від ефіра. Що я можу сказати по токену Lux? У них є своя nft ті-площадка, де можна купляти різні картинки, продавати їх на різних криптовалютах та їхніх мережах. Що ми можемо побачити? У нас йде вже порядка двох років сильна консолідація. Ось тут ми можемо побачити наш боковик, яскраво виражений. Тобто питання часу, чи в нас буде вистріл. Я думаю, що він буде. І все скоріше він буде тоді, коли якраз і будуть прийматися і ті еф по нашому ефіру, і ми можемо отримати хороші і дуже хороші ікси. Тому що ось тут великі гравці довгий період часу набирають собі актив. Питання часу, коли буде вихід цієї енергії, ось це дійсно питання часу. Зараз є хороші рівні, де можна купляти даний актив, а саме по ціні нуль нуль п'ятсот шістдесят, по ціні нуль нуль триста сімдесят сім. Ось тут дійсно прям хороша інвестиційна зона, щоб купити і тримати собі в подальшому. А якщо ми можемо подивитися, скільки ми зробили вже іксів, Ми можемо побачити, що на рості біткоїна ми зробили іксів порядка там два з половиною, ну практично три ікса. Це ще досить мало по даному активу. А чи може бути ось, до прикладу, така ракета в подальшому, що ми ось так різко підемо вверх в будь-який момент? Та спокійно це може бути, тому що настільки великий об'єм актива набраний, що питання часу просто коли нажмуть на кнопку летіти в космос, і тоді ми можемо побачити хороший ріст. Тому по даному альткоїні дійсно є хороший потенціал, і на даних цінових діапазонах можна його набрати на якусь кількість і тримати вдовго. Наступний актив пов'язаний з мемною історією, називається Trollface ю ес ді ти. На споті показує як і позитивну динаміку на ріст, так і на падіння. Дуже ризикований, але ми бачимо зараз хорошу сильну проторговку. Я побудував сильні рівні, і по ціні нуль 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 десять п'ятсот один ми можемо побачити, що у нас тут присутній сильний лімітний рівень, сильні лімітні покупці, тому що ціна актива досить таки багато раз відбивалася від даного цінового діапазона, і ми росли. Тому ось звідси дійсно можна пробувати набирати на якусь частинку невелику від вашого депозиту даний актив. Йдемо далі. Наступний актив Lime ю ес ді ти, ще прийнято називати I M E Lab, тобто має такий функціонал, по суті, як Telegram, тільки децентралізований, і це все в безплатній версії. Що ми можемо побачити? Чому у нас пішов ось такий різкий імпульс? У нас ціна актива знаходилась порядка двох років в боковику, що ми бачили, по суті, по інструменті Lux ю ес ді ти. Але ось такий імпульс ми по ньому ще не бачили, що в подальшому може бути. І саме на Lux ю ес ді ти дійсно можна там отримати п'ять-десять іксів, якщо буде в подальшому ось такий імпульс. Тому імпульс був присутній через те, що машина заправилась великою кількістю бензину і в подальшому була готова їхати в одному із напрямків, а саме вгору. Тому після такого імпульсу ми пішли вгору, далі у нас переважали наші покупці, ну і далі наші покупці почали розгружатися, тобто перекинулися в продавців, щоб зафіксувати свою позицію. Ось є цікаві цінові рівні. Конкретно рівень нуль нуль три три нуль є дуже цікавим для того, щоб ось тут уже можна було пробувати набирати якусь позицію від вашого депозиту на спот. Переходимо далі. Актив називається ей пі ю ес ді ти на основі тона, тобто блокчейна. А відповідно, можна сказати, допомагає масштабуватися, розвиватися, робити швидше транзакції самому тону. А саме на неділі я знайшов хороший ціновий рівень. Перейдемо на неділю і можемо побачити, ось тут у нас знаходиться сильний паранормальний рівень. І ось тут дійсно у нас хтось вже собі набирає велику позицію. Тому на покупку даний ціновий рівень є досить таким цікавим на споті. В подальшому очікую якийсь відскок, якщо біткоін знову ж таки дасть відскок по ринку. Переходимо на наступний актив, називається Solana ю ес ді ти. Знаю, що багато хто купляв і по ціні сто тридцять вісім доларів, але в цьому не було сенсу, тому що тут у нас дійсно переважали наші продавці. І ось це ми можемо побачити саме японськими свічками. Ми закривалися нижче рівня, відповідно потім робили хибні пробої і нас високо вверх вже не пускали. Тобто наші хибні пробої відпрацювали імпульсом вниз, що ми зараз і бачимо. Тому ціновий діапазон на покупку Solana на споті цікавий саме по ціні сто двадцять один долар та по ціні дев'яносто вісім. Не факт, що до дев'яноста восьми нас пустять, але по ціні сто двадцять один, я думаю, ми ще його побачимо. Переходимо до улюбленого ноткоїна. Що ми можемо побачити? Notcoin досить таки позитивно зараз виглядає на фоні біткоїна. Але що ми бачимо? У нас ось тут до ціни нуль нуль шістнадцять дев'ятсот на одному дні почали сильно прижимати. Ми закрились практично повноцінним тілом біля нашого рівня, що вказувало на силу продавців. Далі у нас почали що? Знову ж таки наступні дні закривати нижче попередніх, що вказує на силу продавця. Наступний ключовий сильний рівень був по півтора цента, який я вам показував. І якщо ми б його пробили і закріпилися нижче, то це було б не дуже добре. Які в нас зараз варіанти можуть бути? На конкретному рівні в півтора цента у нас може бути рівень проторговки, і ціна актива може ходити вверх-вниз, вверх-вниз. Тому в такому випадку краще на фьючерсах не торгувати, тому що з більшої долі сторони вас будуть закривати по ваших стопах і ви будете втрачати фінанси. То більше, якщо ми зараз побачимо ще відскок по біткоїну, а він також може бути присутній, ціна ноткоїна також може скорелювати і ми підемо ще вище. Глобально було би добре, якби ми пішли до нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят і відповідно ще нижче пішли би ось сюди в діапазон там один і один цента. Ось тут дійсно є можливість потенційно піти ще нижче і через консолідацію, коли ми наберемо енергію, підніматися тільки вище, ще через якісь маніпуляції і тоді вже летіти на три центи. Але ми ще не чули за фундаментальні новини, які мають вийти по ноткоїну, а їх обіцяють уже на цьому тижні опублікувати, і вони мають бути дуже позитивними. Тому це може знову ж таки призвести на фундаментальному аналізі досить такий хороший ріст, і можливо нам навіть і не дадуть добрати позицію, як це було ось тут, і різко розвернуть ціну активу, і вона одразу там піде на чотири-п'ять центів. Таку історію ми також можемо побачити. Знову ж таки, якщо ми будемо закріплятися наступними днями ще нижче і будемо йти до рівня нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят і ще нижче будемо закріплятись, то це відповідно буде дуже такий негативний сценарій в плані того, що ми будемо в шортах. Тому про якісь конкретно лонги ще буде важко говорити. На даний момент продавці сильніші, на даний момент ми відкрилися нижче нашого рівня, і якщо ми будемо так закриватися ще нижче, то в цілому ось тут дійсно будуть сильніші продавці, і ціна актива може піти нижче. Якщо ми перейдемо ще на локальну ситуацію, ми можемо подивитися, що ми знаходилися вище нашого рівня в півтора цента, тепер ми знаходимося нижче. Потрібно дивитися, що буде відбуватися саме біля рівня в півтора цента. Можливо, ось тут у нас буде йти проторговка, і після цієї проторговки нас можуть зробити хибний пробій. Ще раз буде йти проторговка, якщо будуть піджимати до рівня і буде часто проторговка і нижче ось цих локальних екстремумів не будуть опускати, то це буде означати, що з більшою долею вирогідності ми підемо вже вище. Поки що слідкуємо локально за картиною і слідкуємо глобально. Також звертаємо увагу на біткоін, тому що він все-таки тягне за собою повноцінно весь ринок з ефіром, і відповідно зараз поки по ньому динаміка не сама позитивна. Тому по ноткоїну, що конкретно очікувати, можливо, буде рівень проторговки. І ось тут будемо дивитися, хто переможе одна із сторін, тобто лонгісти або шортісти, і тоді вже буде потрібно сприймати якусь конкретну дію.
Поки що ми ще не бачимо цієї ситуації, краще отримати більше даної інформації на одному дні, і тоді буде зрозуміліше, в яку із сторін ціна актива може піти. Тому ось тут явно може бути проторговка по ціні півтора цента і по ціні нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят. Головне нам утриматись ось тут. Якщо ми утримаємося тут через консолідацію, то з більшою долею вирогідності нас можуть витягнути вище і підемо ще вище. Відповідно, якщо нас пустять нижче нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят і закріпимось, то є можливість ось тут ходити якийсь енний період часу в консолідації, і це було максимально би добре, і тоді тільки ми би пішли би вже вверх, коли набрали би свою конкретну енергію, тобто нашого бензину. Поки ще його недостатньо, щоб летіти вгору. Тому про якихось три цента і вище я ще поки не готовий говорити, але знову ж таки очікуємо різні фундаментальні новини, які будуть в подальшому. Переходимо на тон. Тон також себе цікаво поводив. Було би непогано побачити корекцію саме до рівня в шість з половиною доларів, в п'ять доларів, відповідно до чотири і два та до три і три долара. Ось тут цікаві цінові діапазони, в нас цікаві рівні, де дійсно можна собі від цих рівнів пробувати набирати на спот якийсь конкретний об'єм даного актива. Переходимо на наступний актив, і він називається у нас Aevo ю ес ді ти. Ось більшість зараз активів, які у нас будуть нижче, вони зазвичай а, допомагають розвиватися та масштабуватися мережі ефіру з різних сторін. Тобто хтось допомагає зі сторони анонімності, хтось допомагає зі сторони швидкості транзакцій, хтось допомагає зі сторони, щоб транзакції були набагато дешевші. А у кожної, скажімо так, монети є свої конкретні цілі для того, щоб підтримувати масштабування самого ефіра та розвивати саму мережу. Що ми можемо побачити по самому цьому Aevo ю ес ді ти? Ми зараз зупинились по ціні нуль сорок п'ять цента, і якщо найближчим часом ми побачимо ось якусь таку консолідацію, то тоді я би шукав би якусь би точку входу на споті і на фьючерсах, тому що ось тут ми можемо дуже спокійно потім піти набагато вище. Плюс у нас була сильна просадка, тому на спот даний актив уже актуальний при даних цінах потрохи закуплятися. Знову ж таки, один, три, чотири, там п'ять процентів від депозита не більше на кожній просадці. А в подальшому фіксуватись уже по вашому а, баченню, де ви хочете конкретно. Знову ж таки, переходимо на Stark ю ес ді ти. По Stark ю ес ді ти у нас ситуація така, що ми спустились також дуже сильно. Ми були практично по ціні два і сім долара і зараз по сімдесят два цента, практично сімдесят три. Знову ж таки, буду очікувати ось тут якусь консолідацію. І якщо будемо підходити до рівня, тоді тільки при цих умовах можна знову ж таки набирати якийсь спот, пробувати, і по фьючерсах можна короткочасно ловити якісь лонги. Раніше би ще би не заходив, знову ж таки би дивився на ситуацію з біткоїном, що буде відбуватися. Якщо біткоін будуть сильно проливати, відповідно по ньому ми ще підемо нижче, і тоді будемо шукати якісь конкретні цінові рівні і від них вже відштовхуватись і будемо дивитися, як буде йти боротьба між покупцями та продавцями, і де в нас буде відносно цього ціна знаходитись. Переходимо на High ю ес ді ти. По ньому у нас пішло сильне падіння, тому що у нас був сильний перед тим ріст. Також у нас була сильна проторговка, яка вийшла, по суті, імпульсом.
Розігнали ціну актива. І, як ви бачите, така історія буде з кожним активом, тим більше ще й на медвежому ринку. Або при просадці бітка, там, до прикладу, до п'ятдесяти-сорока п'яти тисяч доларів. Ось такі ситуації по інструментах ми будемо дуже часто бачити. Тому ніколи не закохуйтесь в інструменти, тому що вони ось так будуть наказувати і будуть наказувати багато інструментів. Так працює ринок, хто це не розуміє, буде втрачати і буде сидіти в просадках, а потім продавати все за копійки, а великі гравці на цьому будуть заробляти. Ось тут цікавий у нас зараз ціновий діапазон і рівень по ціні два чотирнадцять дванадцять. Знову ж таки, буде якась консолідація, буде відскок по біткоїну. Аналогічна ситуація, можна шукати якісь споти, ідеї купляти. Переходимо на Ape. Ape взагалі цікавий інструмент, він у нас коштував практично там скільки, двадцять сім доларів і впав, як ви бачите, зараз до дев'яноста трьох центів. Також очікую якусь конкретну консолідацію. Далі підхід до найближчого рівня саме по ціні нуль дев'яносто шість тридцять. Знову ж таки, може бути якийсь хибний пробій, якщо буде ще якась хороша консолідація і вихід вгору, ось тут дійсно можна вже собі набирати на споті, знову ж таки, по вашому баченню, наскільки ви хочете. Уже хороші цінові діапазони, щоб брати і тримати собі вдовгу. Переходимо на дот. дот хороший проект, має свій особистий блокчейн, на якому роблять багато різних проєктів, є багато різних мостів, тобто дає дуже великий функціонал та можливості людям. Поки що потенціал на ріст ми не побачили хороший, тут максимум було порядка там двох-трьох іксів по доті. Тому що я очікую? Очікую ще якусь консолідацію, знову ж таки, ось тут біля цього рівня, або нас ще нижче можуть пустити до п'яти там доларів. І ось тут дійсно вже цікава ціна, щоб набирати на спот даний актив. Думаю, він може показати хороші ікси при рості, коли в нас почнеться альтсезон. Тому а, до цінових діапазонів там дойти в двадцять три - двадцять п'ять доларів ми можемо спокійно, а це від зараз конкретної ціни, це п'ять іксів. Потенціал дуже хороший, можливості хороші, а дійсно крутий проект. Переходимо до Матіка, покращує масштабність ефіра та розвиває транзакції і так далі. Можемо побачити, що в нас ось тут сильний боковик, хтось набирає собі позиції, і з більшою долею вірогідності зараз на бичому ринку ми будемо виходити вгору. Тому найближчі рівні, які мене зараз конкретно цікавлять, це нуль п'ятдесят вісім нуль шість. Ось тут, якщо у нас буде хороша консолідація, знову ж таки можна набирати на споті. І ось тут по ціні нуль тридцять три також можна набирати на споті. Но не факт, що сюди дадуть. Зараз, в принципі, вже солодка ціна по Матіку, він завжди ціниться, в принципі, своєю технологією і завжди актуальний серед користувачів. Добре себе зарекомендував. Тому на споті також ось тут можна брати. Ада. Ада дуже стара монета, тобто Cardano, дуже сильно впала. Подібна ситуація аналогічна. Будемо доходити до рівня нуль тридцять шість вісімдесят один. Ось тут можна робити першу покупку, ось тут можна робити другу покупку по нуль тридцять десять. І ось тут можна робити покупку по нуль двадцять один шістдесят сім, якщо нас туди пустять. В принципі, якщо ринок пролиють, то будуть хороші ціни, щоб собі докупитися. Арбітріум.
Arbitrum у нас виглядає поки що слабо, але все-таки ціни вже виглядають в нас солодкими. Тому ось тут також можна вже закуплятися на спот на якийсь мінімальний відскок. Можливо, у нас там дотягнуть до одного долара, далі розвернуть, і якщо ринок піде там до шістдесяти тисяч доларів по бітку, то в більшості випадках прийдеться виходити зі споту, тому що з більшою долею вирогідності тут будуть ще сильніші просадки, і арбітрум можна буде брати там по п'ятдесят центів, по сорок і, можливо, навіть ще нижче. Переходимо на Ripple. Ripple дуже маніпулятивна монета, факт вона централізована, а емісії монет дуже багато розробників, тому часто роблять маніпуляції. Але ми знаходимося в боковику нашому, і в цілому Ripple можна брати як актив, також на спот тримати, потенціал в нього є хороший, можливо, до долара підемо навіть іще вище з часом. Переходимо до наступного актива. зет ка ю ес ді ти недавно вийшов, і ми бачимо ось таку картину. Він ще молодий актив, а в цілому технічний аналіз по ньому важко зараз проводити, тому що не вистачає багато даних, але рівень у нас по ціні нуль дев'ятнадцять нуль шість є сильним. І ось тут дійсно від нього можна пробувати якісь шукати після консолідації, якісь можливості на лонги, на пробойні історії. Поки що заходити на споті я б, можливо, би чекав би ще нижче ціну. Переходимо далі. Zero ю ес ді ти, також новий актив, також допомагає там ефіру масштабуватися, технології. Поки що мало даних, щоб по ньому щось сказати. А зараз лиють, проливають сильніші продавці, конкретно цінового рівня якогось цікавого на покупку не бачу. Далі Uni ю ес ді ти. Перейдемо на один день. Uni ю ес ді ти після просадки вже досить таки добре виріс. Ось тут потрібно його було набирати на спот. Але, в принципі, якщо буде знову ж таки позитивний сценарій, то при позитивному сценарії, якщо у нас ще маніпуляціями закинуть на ціну сім або вісім доларів, то ось тут в цьому ціновому діапазоні також можна собі ще добрати а, трохи даного актива. Maker ю ес ді ти також пов'язаний на основі ефіра, також пов'язаний сильно з децентралізованим світом, а, тому дає можливість кредитуванням ставкам саме в децентралізованому секторі. Досить сильно виглядає, і відповідно ось тут, якщо буде найближчим часом консолідація, можна шукати якийсь відскок вище, навіть до двох тисяч сімсот, навіть до трьох тисяч можемо ще по ньому піти. Далі, наступний актив. O P U S D T, Оптимізм. Оптимізм уже прийшов в цікавий діапазон, і ось тут в цій консолідації також можна буде набирати цей актив. Якщо дивитися ще нижчі рівні, ось тут непогана ціна по один і сімнадцять, і ось тут, до прикладу, по нуль вісімдесят сім також непогана ціна. Но не факт, що нас сюди пустять. Тому ось тут, в принципі, вже набирати на якусь частину від депозиту також непогана історія.
Так, ар ен ді ар ю ес ді ти. А в цілому, знову ж таки, на базі ефіра побудований актив. А чому я на них звертаю увагу? Тому що коли буде у нас позитивний сценарій по ефіру і він буде йти на нові А Т Х, то в цілому ось ці всі, які є монети на базі ефіра, які мають якісь технології і допомагають йому масштабуватись, розвиватись, вони також можуть дати хороший приріст. В принципі, ар ен ді ар уже дав хороший приріст, тому якщо конкретно шукати якийсь ціновий діапазон або хороші рівні, то це п'ять і сім долара. А відповідно, ось тут у нас наступний, зараз скажу, який там у нас знаходиться ціна, чотири і сім долара. Ось тут би я добирав би на споті даний актив. Далі. Wild ю ес ді ти. Просадка пішла вже хороша, а в цілому і пішов вже непоганий відскок. А знову ж таки, ось тут по ціні в нас два і чотири долара, також можна набирати, пробувати на споті. Ну або дивитися по ціні три і п'ять, три і шість, якщо в нас ось тут буде серйозна консолідація, тоді також треба дивитися і, можливо, можна буде добрати ще трохи позицій і тягнути ще вище. Далі, Jasmy ю ес ді ти. Також допомагає масштабуватися ефіру. Відповідно, ми вже по ньому зробили досить таки багато іксів. Цінові рівні, які нас можуть цікавити, це нуль нуль двадцять п'ять триста сімдесят та нуль нуль двадцять один чотириста. Ось тут дійсно можна шукати якісь відскоки і дивитися, чи якась буде реакція. Саме ось тут і ось тут на лонги. Ну, це все короткочасна історія на споті, тому вдовгу я би вже його не набирав, тому що іксів він вже дав досить таки немало, як свого часу Пепе. Ось, в принципі, основні монети, які я вам хотів показати, також ще є мемні, але думаю, це наступний раз вам покажу. Думаю, дана інформація вам була доступна, зрозуміла. А також можете закидувати в коментарі ті монети, які ви б хотіли, щоб я по них провів технічний аналіз більш детальніше, як це я зараз провів. І в цілому, друзі, підписуйтеся на DEFI UA, ставте лайки, коментарі, щоб ми могли розвиватися, ставати сильнішою ком'юніті і лише рухатись вперед. Всім успіхів, всім щастя!